Вітаю! 9 клас. Хімія. Тема уроку: Хімічна наука і виробництво в Україні. Видатні вчені, творці і творчині хімічної науки. Роль хімії в житті суспільства. Цікаво і пізнавально. На українських землях жінки завжди відігравали важливу роль у царині фармацевтичних наук. Науковий трактат «Мазі» вважають першою науковою працею, яку написала жінка. У його основу покладено власні спостереження княжни Євпраксії, онучки Володимира Мономаха, і далі тогочасних наукових рукописів грецької та східної медицини, зокрема Галена і Авіценни. Справжня наука неможлива без спостережень, висування гіпотез, перевіряння їх експериментально, формулювання висновків, виведення теоретичних закономірностей тощо. Це потребувало не лише постійної, копіткої праці, а й обговорення проблем з іншими дослідниками. Тому дискусія на шпальтах наукових журналів і в наукових центрах, університетах була рушієм розвитку наукової думки. Значну роль у розвитку хімічних наук в Україні відіграли природознавчі наукові товариства. Вони існували в Харкові, Києві, Одесі. Математично-природописно-лікарська секція у Львові 1897 року видавала збірки, у яких були статті з хімії та української хімічної термінології. Вищу державну наукову організацію України Національну академію наук, яка об'єднує наукових співробітників різних галузей, упродовж багатьох років очолювали найвидатніші вчені хіміки.
27 листопада 1918 року відбулися установчі загальні збори Української академії наук, на яких першим її президентом обрано видатного вченого геолога, геохіміка зі світовим ім'ям Володимира Івановича Вернадського. Протягом 1946-1962 років президентом академії був видатний біохімік Паладін. В академії сформувалося чимало наукових шкіл. Поміж їхніх засновників хіміки Писаржевський, Бродський, Думанський, Кірсанов. Найважливіші хімічні виробництва в Україні наведені на схемі. Ви вже вивчали цього року їх на уроках географії. Тож мали нагоду пересвідчитися, у нашій країні є потужний комплекс хімічних виробництв. Він одна з найважливіших виробничих галузей, оскільки забезпечує глибоку комплексну переробку природних ресурсів, задовольняє потреби інших галузей суспільного господарства у традиційних і новітніх хімічних матеріалах. Докладніше про деякі хімічні підприємства в Україні та їхню продукцію ви зможете дізнатися з додаткових джерел інформації. Зробіть це, інформація дуже швидко міняється, бо міняються умови існування. Роль хімії в житті суспільства можна вичерпно охарактеризувати одним реченням. На засіданні виконкому ЮНЕСКО, що відбулося у квітні 2008 року, одноголосно прийнято резолюцію про підтримання пропозиції ІЮПАК щодо проголошення 2011 року Міжнародним роком хімії. Хімічні виробництва в Україні. Схема. Розглядаємо, аналізуємо. Хімічна промисловість України представлена за схемою гірничо-хімічною промисловістю. Це добування і збагачення сировини. Основна хімічна – це виробництво кислоти, соди, лугів, мінеральних добрив. Виробництво хімічних волокон пов'язане в Україні з виробництвом штучних та синтетичних волокон. Полімерна промисловість України пов'язана з синтетичними смолами і пластмасами. Лакофарбова. Виробляються лаки, фарби. Нафтохімічна і нафтопереробна, пов'язана з паливно-мастильними матеріалами. Виробництво органічного синтезу.
націлене на виробництво синтетичних мийних засобів, виробництво жирних кислот, замінників харчових жирів. Шинна та гумоазбестова виробляє гуми та вироби з неї. Хіміко-фармацевтична, пов'язана з виробництвом лікарських препаратів. Того самого року минулого століття від присудження Нобелівської премії з хімії Марії Склодовської-Курі. Ви її бачите ось тут на екрані монітору. Це дало змогу особливо відзначити внесок жінок у розвиток хімічної науки. За всю історію існування Нобелівської премії лише 49 разів її присуджували жінкам. Її лауреатами стали 48 жінок. Одну жінку, Марію Склодовську-Кюрі, двічі удостоєно цієї престижної нагороди 1903 року в галузі фізики та 1911 року у галузі хімії. Марія Склодовська-Кюрі стала першою жінкою, якій присуджено Нобелівську премію. Крім неї, Нобелівську премію з хімії присуджено ще трьом жінкам. Ось ви їх бачите на екрані монітору. Ірен Жоліо Кюрі, французька вчена, отримала премію за виконаний синтез нових радіоактивних елементів. Дороті Кроуфуд Ходжкін, британська біохімік, у 1964 році отримала Нобелівську премію з хімії за визначення за допомогою рентгенівських променів структур біологічно активних речовин. Айді Йонат. Вона народилася в 1939 році. Ізраїльська вчена, кристалограф, лауреатка Нобелівської премії з хімії за 2009 рік. Спільно з Венкатраману Рамакрішнаном і Томасом Стейцем за дослідження структури та функцій рибосоми. Організація Об'єднаних Націй, яка проголосила 2005-2014 роки десятиріччям просвіти задля сталого розвитку, упродовж Міжнародного року хімії переконливо продемонструвала важливість хімічних знань для всіх галузей сучасного життя, привернула увагу громадянського суспільства до глобальних проблем зміни клімату, спонукала замислитися над відповідальністю науки за проблеми економічного зростання.
Формування позитивних образів хімічної промисловості і науковця-хіміка – це одне із поміж завдань, розв'язанню якого сприяло проголошення 2011 року Міжнародним роком хімії. То чим завинив перед суспільством хімічна промисловість і хімія, якщо у 21 столітті виникла потреба в їхній реабілітації в лапках? Ви самі можете відповісти на це запитання, пригадавши екологічні проблеми. Наведіть приклади, пов'язані з розвитком промисловості і сільського господарства в цілому та хімічної промисловості зокрема. Куди наразі торують нам шлях сучасна хімічна наука і хімічна технологія? У багатополучне стале майбутнє чи навпростець до екологічної катастрофи всесвітнього масштабу? Матеріальна природа нашого світу базується на хімії. У сучасному техногенному суспільстві неможливо обійтися без продукції хімічної промисловості, як неможливо собі уявити без неї ані сьогодення, ані майбуття. Усе залежить від того, як саме ми використовуємо здобутки хімічної науки і технологій, чи зможемо мінімізувати їхній вплив на довкілля. Суспільству в цілому і кожному з нас особливо потрібно усвідомити, наскільки важливим є подальший розвиток хімії для зростання добробуту людей, для боротьби з бідністю, хворобами, для підтримки екологічного балансу на планеті Земля. Не менш важливим є те, що такі зміни у свідомості сприятимуть залученню до опанування хімічних і суміжних спеціальностей нового покоління талановитої молоді. Хто ж з видатних хіміків минулого і сьогодення є взірцем для науковців-початківців? Можна навести чимало прикладів зарубіжних і вітчизняних учених, чиє віддане служіння науці і людству вражає і викликає щире захоплення. До цієї плеяди належать Михайло Васильович Ломоносов, Дмитро Іванович Менделєєв, Марія Склодовська-Курі, Олександр Бутлеров та інші. Під час роботи з підручником вам траплялося чимало інших прізвищ славетних лицарів хімії, її вірних синів і доньок. Не можна оминути увагою видатних українських хіміків минулого.
Бунге, Вернадського, Горбачевського, Писаржевського, Кипріянова, Кирсанова, Голуба та багатьох інших. Їхню справу гідно продовжують сучасні учені у провідних університетах і науково-дослідних інститутах Національної академії наук України. Проте підручника, а тим паче одного його параграфа замало, щоб назвати усіх науковців, які зробили безцінний внесок у скарбницю хімічних знань. Треба зауважити лише, що багатьом із них були властиві не тільки природна допитливість і потяг до знань. Вони стали справжніми модернізаторами у своїй професійній сфері. На думку сучасних соціологів, такому типу людей притаманні громадська активність, підприємницький хист, працелюбність, життєва енергія, відчуття поточного моменту та екологічної кон'юнктури, масштабність мислення, прагнення освіти, сприйняття культури, мистецтва, професіоналізм, розмаїтість інтересів і захоплень. Саме ці особисті риси варто розвивати в собі людині будь-якої професії. Замисліться над цим, що під час сходження на новий освітній щабель ним стане для вас старша школа, правильно обрати життєвий шлях. Хай щастить вам, юнаки та юнки. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні та житті.